Доброго ранку, мої підписники. У нас утро в селі кожен день починається одинаково. Це я заходжу і перевіряю, як тут каченята. П'ять ранку, ну вони вже не сплять. Вони вибовтали он уже баклажку води. Скільки вони в чотири встали чи що? Ну, а їжа в них там є. Це зранку зараз прийдеться їм тут все <laughs> стелить. І стоять такі чудні. Мух половила. Я ж трошки за ними понаблюдаю. Отак я камеру ставлю. І дивимося, що будуть робити каченята. Стоять, дивляться. Може, мене не бояться, зараз приїду. Сижу в одне місце.
Це у нас яблуня, яблуня така, бачите? Сонечко тільки-тільки сходить. А в мене, як обично, малина. Кожне утро починається одинаково. Качата, худоба і малина. Піду отам, поки сонечко ще сюди не дійшло, пособираю малину.
Бо в мене малина. Ще сьогодні треба три відеречка таких невеличких назбирати. Такі ось. І все. Роса на вулиці. Збираємо малину. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це в мене третій день в селі. Завтра вже буду їхати в місто додому. А потім опять приїду. Потім в мене будуть помідори. Помідори і томат. І огірки. Так що малина. Тут її багато. Знаєте, перший день якось собиралося, другий день собиралося. На третій день якось вроді її вже менше. Ну, я не знаю, її ще вроді більше, не менше, а більше, більше і більше. Визбирати її невозможно. Вчора ще й ежевики назбирала трішки. Ну що, полетіли? Будемо забирати малина. Малина. Ой. О, дивіться. Поки не так жарко, бо я вчора десь до десяти собирала, не до обіду, до десяти. Жара була неймовірна, що я не могла витримати і все. І ушла. Що ти, Борюсик? Пойлом тебе накормили. Бачите, нос грязний. Покушав, да? Що там в тебе в відрі? Сніданок був сьогоднішній. Щас трави ще тобі дамо. І рости большой. Да, Борюсик? Ти Борюська наш. М?
Ох, такий. Я його трішки боюсь. Та я його не боюся. Він ще малий. То як підросте, там, я думаю, через місяця два я почну його боятися вже. І так, дивіться, як він дивиться, щось він не в дусі, цей Боріка, сьогодні з утра. Да, Борюсик? М? А, в тебе. Ох і Борюсик. Це у нас, що це у нас тут? Засранці. Серуть там, де не потрібно, да? М? Скоро будуть в, ко- в кориті спать. Щось їх надо, наверное, это. Вон вони, бачите? Свині грязні щось вони такі. Надо їм этих листяків поганять, наверное. О! Ну як тут не висохне після дождя? А он, гляньте, носик. Лежить поросятко. Бачите, он носик. А як зайці у нас. Ху-ху-ху. І ось ще одні. М, Вже накормили, трави дали їм. Кабачечки з утра вже пособирала, малинку пособирала. Тепер йду рвать горох, на часах вісім нуль нуль. Це ж я рано дуже встала. У мене таке чувство, що вже скоро буде вечір. Я вже потихоньку починаю тухнути. Якось воно так непривично, це рано. Ні, ну я то рано встаю, йду на роботу, там приходжу в обід з роботи вже. Ну, а тут з утра й до вечора. Робота, робота і робота. Щас. Еле вже бреду. У мене горох мене жде. Їла, їла я його, а тепер мені треба його буде обривати. Це кукурузка у сусідів, бачите, яка непогана. Та в нас теж є з тої сторони. Наша там кукурузка, там з тої сторони. М? Буде кукуруза. Не по сімдесят п'ять гривень за три качана, а дешевше.
Да, зараз, якщо немає огорода, то тяжко, тяжко, тяжко. Ну що, оце горох. Буду я собирати, мабуть, горох. Будемо работать. І работать. Собирати горох.